В кого ви не виходите з голови навіть покурити? Давайте подивимось таку тему. Хто часто вас згадує, в кого ви в думках, хто про вас думає і хто, можливо, за вами сумує. Подумайте про себе, загадайте себе, постарайтесь ні про кого не думати конкретного. Кубкова королева в мене вилетіла, рак, риби, скорпіон може мене дивитись. Не обов'язково саме цих мастей, це дівчина така добра, ніжна, світла, можливо, трошечки навіть наївна, дуже емоційна. Ви можете бути і іншого знаку, але емоції для вас важливі. Дивимось, хто думає про вас. Хто він, хто він, хто він, його енергія. Ой, чоловік, який трошечки зараз е, втратив свою силу, втратив свою віру, втратив віру в себе і віру, можливо, і в оточуючих, розчарувався, може відчувати якийсь період невдачі і не готовий приймати зміни. А якщо щось і міняється, то це міняється в якусь худшу сторону. Він не відчуває себе переможцем, не відчуває себе імператором. Якийсь період невдач. Темна полоса, чорна полоса в нього зараз йде. І він якось ну, теж втомився, розчарувався і відчуває якусь апатію, можливо, навіть трошечки і депресію. Можуть бути матеріальні якісь труднощі. Цей чоловік думає про вас. А що було між вами? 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 Ой, ну романтичні стосунки тут були однозначно. Тут були і побачення, і зустрічі, і близькість, і е, така радість. Можливо, він молодший, до речі, за вас віком, тут не виключаю такий момент. І тут ще момент якоїсь допомоги. В якийсь період життя ви допомогли йому. Це може бути як матеріалка, але тут навіть більше не те, що матеріалка, а саме порада якась була сказана. Якесь було фраза сказана, слово, можливо, якась думка, яка йому дійсно допомогла в якийсь момент життя. Давайте подивимося, що саме думає про вас. Що саме думає про вас? Що думає про вас? Ой, хотів би проявитись, до речі, хотів би туза кубків, хотів би побачення любові, почуттів.